Крізь призму рожевого неба вітається з сонцем земля, і рухом мітким скрипаля у сні відпадає потреба. Все повстає од бляклого мовчання. Скорчить струмок і виграють вітри, а у лісах дуби розбилися по три, чекають на феєрії споглядання. Мов діамантами устелено росою, зникає сірий вранішній туман. І вулиці, позбавившись сутан вечірніх, все приваблюють красою. Урбанізована пустеля оживає. Умилась ранком зірочка ясна і захлинулась в просторі весна. Зійнявся день, світає.